Які стилі поведінки в конфлікті призводять до втрати людиною особистісної позиції? Правильна відповідь – варіант Б. Уникнення і пристосування. Що не входить в перелік гуманістичних принципів, які розробив В. Сухомлинський? Правильна відповідь – варіант Г. Захист багатства батьківщини та її дітей. Яку назву має етап соціалізації за Парсонсом, під час якого відбувається набуття статусу і специфічної рольової поведінки в процесі професійного становлення особистості? Правильна відповідь – варіант В. Вторинний. У чому виражаються конкретні вимоги, що регулюють виставлення оцінок за навчальні досягнення учнів? Правильна відповідь – варіант А. Нормах. Які види тестів розрізняють за функціональною ознакою? Правильна відповідь – варіант А. Інтелекту, креативності, досягнень, особистісні, проєктивні. У чому полягає виховний ідеал Гора Ващенка? Правильна відповідь – варіант А. У служінні Богові і своїй нації. Якому вченому належить думка про те, що ідеал – це самостійно створене чи засвоєне уявлення людини про адекватне і цілковите гармонійне втілення в життя зазвичай ендопсихічних нахилів чи здатностей на основі відповідних екзокатегорій? Правильна відповідь – варіант Г. Острів Лазурський. Що з переліченого не є робочим місцем учителя? Правильна відповідь – варіант Б. Подвір'я школи, житлове приміщення, шкільний склад. У якому рядку усе перелічене належить до спонукального компонента навчальної діяльності? Правильна відповідь – варіант Б. Пізнавальні потреби, мотиви, смисли. Як називається етап професіоналізації, на якому утворюються первинні уявлення про професійну діяльність і навички майбутньої професії у процесі гри та навчання у закладі середньої освіти, в якому формується психологічна готовність до трудової діяльності?
Правильна відповідь – варіант Б. Професійне самовизначення. Яку фазу професійного вигорання проживав учитель, коли відчував виснаження, відразу до роботи, хронічну фізичну і розумову втому, дратівливість? Правильна відповідь – варіант А. Емоційну. Для якого типу уроку характерна така структура: повідомлення теми, цілей, завдань уроку та мотивація навчання учнів, відтворення й узагальнення понять і засвоєння відповідної їм системи знань, підбивання підсумків уроку, повідомлення домашнього завдання. Правильна відповідь – варіант Г. Урок узагальнення і систематизації знань. Яким терміном у педагогіці позначається здатність особи успішно соціалізуватися, навчатися, провадити професійну діяльність, яка виникає на основі динамічної комбінації знань, умінь, навичок, способів мислення, поглядів, цінностей, інших особистих якостей? Правильна відповідь – варіант В. Компетентність. Розгортання якої вродженої поведінкової програми пояснював село Балей на такому прикладі: маленька дитина уважно слідкує за мовленням дорослих, але вона не може розмовляти, і що більше вона захоплюється процесом мовлення, то швидше вона його засвоює. Правильна відповідь – варіант Б. Інстинкт інтересу. Яка форма організації навчально-пізнавальної діяльності передбачає постановку перед класом проблемних питань або пізнавальних завдань, у виконанні яких беруть участь усі школярі? Правильна відповідь – варіант В. Фронтальна. Як Копійка Ушинський трактував педагогіку у широкому розумінні? Правильна відповідь – варіант Б. Як синтез фактів наук про людину для пояснення педагогічних явищ. В якому варіанті вказано правильну послідовність етапів навчально-пізнавальної діяльності учнів? Правильна відповідь – варіант Б. Сприймання, осмислення, розуміння, узагальнення, закріплення, застосування. Якому вченому належить думка про те, що людина творить добро, оскільки вона тікає від зла?
Правильна відповідь – варіант В. Пан Юркевич. Яка роль основного вчителя у вальдорфській школі за ідеями Рік Штайнера? Правильна відповідь – варіант Б. Організатор освітнього процесу та духовний лідер. Чому ж воно так, що на Україні не вчать дітей по-нашому, як треба? Що, на думку міста Грушевського, потрібно зробити, щоб подолати відчуття нижчої народності? Правильна відповідь – варіант Г. Використовувати рідну мову як мову науки та викладання. Виберіть відповідь, в якій наведено практичні методи навчання. Правильна відповідь – варіант В. Дидактична гра, вправа, практична робота, лабораторна робота. Яку назву має принцип, згідно з яким виховний процес має будуватися на визнанні цінності особистості вихованця, повазі до його честі та гідності? Правильна відповідь – варіант Б. Гуманізм. Які керівні діяльності передбачає втілення концепції інклюзивної освіти в Україні? Правильна відповідь – варіант В. Індивідуалізації, диференціації, модифікації, інтеграції. Назвіть метод досліджень, під час якого відбувається активний вплив на педагогічні або психологічні явища через створення нових умов, що відповідають меті дослідження. Правильна відповідь – варіант Б. Експеримент. В якому рядку систематизовано провідні умови психічного розвитку особистості? Правильна відповідь – варіант А. Біологічні чинники, соціальне середовище, власна активність людини. Що розуміють під поняттям «метод навчання» у дидактиці? Правильна відповідь – варіант А. Спосіб упорядкованої взаємопов'язаної діяльності вчителя та учнів, спрямований на виконання навчально-виховних завдань. Яка функція навчання забезпечує розвиток світогляду, моральних, естетичних норм, готовність дотримуватися законів і норм поведінки, прийнятих у суспільстві?
Правильна відповідь – варіант Б. Виховна. Якого висловлювання уникне вчитель К, щоб запобігти конфлікту в корпоративному діалозі з колегою? Правильна відповідь – варіант В. Ви завжди просите мене про заміни останньої миті. Який принцип передбачає наповнення виховання національним змістом, спрямованим на формування самосвідомості громадянина? Правильна відповідь – варіант Б. Етнізації. Який із зазначених показників є мірою розсіяння випадкової величини відносно середнього значення вибірки? Правильна відповідь – варіант А. Дисперсія. Відповідаючи під час уроку, учень сформулював три закони Ньютона та навів їх ілюстрації. Що продемонстрував учень? Правильна відповідь – варіант А. Знання. Вчителька математики почула від колеги на свою адресу таку фразу: «Ваша красива голівонька придатна не стільки до математики, скільки до думок про заміжжя та народження дітей. Йшли б ви краще у декрет, щоб звільнити місце для справжнього вчителя». До якого різновиду девіантної поведінки належить такий прояв? Правильна відповідь – варіант Г. Сексизм. Який метод дослідження потрібно застосувати для вивчення структури колективу та міжособистісних взаємовідносин у ньому? Правильна відповідь – варіант А. Соціометрію. Як, за концепцією Гори Ващенка, називається взірець поведінки і стосунків людини, що виникають із розуміння смислу життя? Правильна відповідь – варіант Б. Ідеал виховання. На думку В. Сухомлинського, школа є осередком культури. Проте ним вона може стати лише за умови, що в її діяльності пануватимуть чотири культи. Серед запропонованих оберіть правильний варіант.
Правильна відповідь – варіант А. Батьківщини, людини, матері, рідного слова. Який метод виховання спрямований на формування суджень, оцінок, переконань учнів на основі знань, одержаних у процесі зіткнення думок різних поглядів? Правильна відповідь – варіант Б. Диспут. Учитель поставив на уроці складне завдання і підвів учнів до його виконання, спрямовуючи їхню пізнавальну діяльність. Який метод навчання він використав? Правильна відповідь – варіант В. Частково пошуковий. Як називається діяльність, спрямована на розробку рішень, організацію контролю певного об'єкта згідно з метою, аналіз і підбиття підсумків на основі достовірної інформації? Правильна відповідь – варіант А. Управління. Яку назву має форма організації навчання, спрямована на вивчення учнями поза межами школи і під керівництвом учителя явищ, процесів через безпосереднє їх сприймання? Правильна відповідь – варіант Б. Навчальна екскурсія. У яких закладах системи освіти, запропонованих у переліку, здобувач може отримати спеціалізовану освіту? Правильна відповідь – варіант В. Науковий ліцей, професійний коледж спортивного профілю, спеціалізована мистецька школа, школа-інтернат спортивного профілю, професійний коледж мистецького спрямування, військовий ліцей. Яке поняття в теорії наукових досліджень тлумачиться як міра адекватності дослідницьких інструментів, методик проведення експериментів, процедур вимірювання, тестів, тим завданням, для виконання яких їх створено? Правильна відповідь – варіант Б. Валідність. Студентка чотири курсу обрала темою своєї бакалаврської роботи прояви підліткового кібербулінгу у соціальних мережах. Який метод дослідження має застосувати студентка у процесі роботи з соціальними мережами, щоб вивчити тему?
Правильна відповідь – варіант Б. Контент-аналіз. Сутність якого принципу виховання виражають слова В. Сухомлинського: виховання – це не усунення недоліків, а зміцнення в дитині всього найкращого. В такому разі і недоліки усуваються самі по собі, їх витісняють бурхливі паростки досягнень. Правильна відповідь – варіант А. Опори на позитивне в особистості. Що в житті, на думку Адлера, є основною мотиваційною силою людини? Правильна відповідь – варіант Г. Збереження цілісності. Як називається метод одержання діагностичної, прогностичної інформації на основі виявленої і спеціально обробленої думки спеціалістів, які входять у репрезентативну групу респондентів? Правильна відповідь – варіант Б. Експертних оцінок. Яка ідея село Френе, відома під назвою «Школа успіху і радості», стала інноваційною свого часу в організації процесу навчання? Правильна відповідь – варіант Б. Учні мають змогу самостійно обирати теми та методи навчання. Про що свідчить значення дисперсії нуль нуль в емпіричному педагогічному чи психологічному дослідженні? Правильна відповідь – варіант А. Відсутність мінливості змінної, значення змінної постійні. Сутність якого з наведених термінів характеризується як цілісна система нагромаджених людством відомостей, фактів, наукових теорій, законів, понять. Правильна відповідь – варіант В. Знання. Яким терміном, згідно з теорією Адлера, позначають унікальний спосіб досягнення своїх цілей, що обирає особистість? Правильна відповідь – варіант В. Стиль життя. Що покладено в основу розвитку нахилів та здібностей людини? Правильна відповідь – варіант Г. Природні задатки. Яке із наведених визначень характеризує зміст поняття «освіта»?
Правильна відповідь – варіант А. Процес і результат засвоєння учнями систематизованих знань, умінь і навичок, формування на їх основі світогляду, моральних та інших якостей особистості, розвиток її творчих сил і здібностей. Як називається гіпотеза невідомого параметра генеральної сукупності, яку перевіряють математичними методами? Правильна відповідь – варіант А. Статистична. Кому з мислителів минулого належить думка про те, що головною метою виховання є підготовка до справжнього життя, яке існує лише після життя земного? Правильна відповідь – варіант Г. Я. Коменському. Яка з наведених форм співпраці школи з батьками учнів створюється з метою демократизації управління виховним процесом, налагодження зворотного зв'язку, сім'я, школа, забезпечення єдності педагогічних вимог? Правильна відповідь – варіант Б. Батьківський комітет класу. Які вміння має демонструвати вчитель К, що дотримується принципів інклюзивної освіти? Правильна відповідь – варіант Б. Модифікувати методи навчання та адаптувати програму навчання. Для стимулювання пізнавальної діяльності педагог пропонує учням об'єднатися в групи та виконати низку однотипних завдань на швидкість та правильність. Який структурний елемент навчання зазначено в наведеному прикладі? Правильна відповідь – варіант В. Прийом. Яка з ознак засвідчує включеність учня в навчальну діяльність? Правильна відповідь – варіант А. Високий рівень зацікавленості. Який механізм передбачає цілеспрямований, неаргументований психічний вплив однієї людини на іншу за послабленого усвідомленого контролю і некритичної оцінки змісту повідомлень, що сприймаються? Правильна відповідь – варіант Г. Навіювання. У чому полягає суть закону паралельної педагогічної дії, який сформулював А. Макаренко у вченні про колектив?
Правильна відповідь – варіант А. Між особистістю і колективом існує взаємний вплив. Автор теорії вчинку В. Роменець вважав вчинок важливим об'єктом дослідження в психології. Що є основою вчинку за В. Роменцем? Правильна відповідь – варіант Г. Культурні та соціальні норми особистості. А Дістервег стверджував, що розвиток і освіту жодній людині не можна дати або повідомити. Кожен, хто бажає до них долучитися, має досягти цього власною діяльністю, власними силами, власним напруженням. Про який принцип навчання йдеться? Правильна відповідь – варіант Б. Свідомості й активності. Яке поняття позначає сприяння нейтральною стороною пошуку згоди між сторонами конфлікту, зниженню ступеня деструктивності у їх взаємодії та організації ефективної комунікації? Правильна відповідь – варіант А. Медіація. Як називається технологія профілактики девіантної поведінки, за використання якої учні усвідомлюють свою значимість, відчувають задоволення результатом виконаної справи? Правильна відповідь – варіант А. Створення ситуації успіху. На якій стадії психосексуального розвитку, за Зе Фройдом, у дитини формується над'я суперего? Правильна відповідь – варіант В. Фалічній. Які психічні процеси належать до пізнавальних? Правильна відповідь – варіант В. Увага, сприймання, пам'ять, мислення, уява. Кому належить авторство книги «Серце віддаю дітям»? Правильна відповідь – варіант Б. В Сухомлинському. Наближеність до актуальних запитів практики, порівняна обмеженість вибірки дослідження, оперативність у проведенні і впровадженні результатів. Якому виду дослідження притаманні наведені ознаки? Правильна відповідь – варіант А. Прикладному. Яке із наведених тверджень характеризує предмет вивчення педагогіки?
Правильна відповідь – варіант А. Закономірності, принципи організації процесів виховання, навчання та освіти. Хто з вітчизняних педагогів обґрунтував ідею спорідненої праці? Правильна відповідь – варіант В. Гора Сковорода. Використання якого виду розв'язання суперечок із залученням посередника сприяє налагодженню комунікації між сторонами конфлікту з метою ухвалення такого варіанту рішення, який би задовольняв інтереси та потреби усіх учасників? Правильна відповідь – варіант А. Медіація.